До тієї білої машини. За машину.
Кишені. О, теж в кишені. О.
От моє службове посвідчення, назвіться, будь ласка. Рюкзак ваш?
Рюкзак мій.
Та тут хтось їздить.
Це, це не моє. Це, це
Так, пакет золотистого кольору з надписом Арабіка Баразілі. Так, в даному пакеті знаходиться ще один полімерний пакет синього кольору. В пакеті синього кольору знаходяться полімерні пакети з герметичною застібкою, з речовиною, порошкоподібною речовиною білого кольору. За встановимо кількість пакетів один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Правильно.
Та, та тут тільки одна кімната, там ще в другій, я думаю.
От собі
Це серійний номер, мені кажіть.
Значить, тут
п'ять С G.
п'ять.
Так вам зробити. Так,
С G.
G. три, чотири, п'ять.
Ну і гроші.
Так.
два Н Т один.
Т один.
Тарас Володимирович, Тарас Володимирович.